Сьогодні зробимо короткий комплекс Сурія Намаскар, привітання сонцю. Руки намасте, підіймаємо їх догори, опускаємося, можна трошки зігнути коліна, далі прямий кут, ще опустилися. Крок правою ногою назад, можна покласти коліна на підлогу, руки догори. І опускаємо руки і робимо крок назад, виходимо у планку, дихаємо, поставили коліна, поклали груди та підборіддя. Обережно виходимо в кобру і подивимося з вами зараз у праву сторону. І через центр подивимося в ліву сторону. Обережно повернемо голову посередині. Обережно підіймаємося, ставимо руки під плечі та виходимо в позу собака мордою вниз. І праву ногу підіймаємо догори і робимо такий крок вперед. І підіймаємося вгору, відкриваємо грудну клітину, опускаємося, знову входимо в наклон і пряма спина. І ще раз опустилися. І через верх підняли руки та опустили їх в намасте. Ще один раз підіймаємо, опускаємо і повторюємо все те ж саме, але вже на іншу сторону. Зараз ліва нога входить назад і підіймаємо руки догори у правому коліні 90 градусів. Опускаємо руки, виходимо планка, далі коліна, грудна клітина та підборіддя. Обережно виходимо в кобру, плечі відводимо від наших вух і знову повертаємо голову в праву сторону і через центр вліву. Обережно підіймаємося, коліна під тазом і долоні під плечима. Собака мордою вниз, спина пряма. І тепер в нас ліва нога вверх та робимо крок вперед. Відкриваємо грудну клітину та нашу серцеву чакру. І робимо нахил вперед і підіймаємося, робимо прямий кут, спина пряма. І через верх, через сторони підіймаємо руки та робимо нахил. І ще повторюємо такі ж самі кола на праву сторону. Зараз в нас права нога буде йти назад. Ми будемо з вами трошки пришвидшуватися. Права нога пішла назад, підняли руки догори. У лівому коліні 90 градусів, відкриваємо грудну клітину. Вийшли у планку, поставили коліна, груди та підборіддя. Дихаємо, не затримуємо дихання. Виходимо в кобру. Вже не будемо повертати голову, долоні під плечі та собака мордою вниз. І права нога вверх, крок вперед.
І підіймаємо руки догори. Опустилися, підшагнули. І руки вниз, прямий кут. І через сторони ми будемо підіймати руки догори та робити нахил назад. І намасте. Повторюємо на іншу сторону. Відкриваємо. Ще піднялися, опустилися. Трошки коліна можна згибати. Прямий кут. Опустилися. І в нас ліва нога, крок назад. Підіймаємо руки догори. Опустилися, планка, коліна, груди та підборіддя. Лягли, відкрили кобра, стоїмо, обережно підводимося, долоні під плечі, піднялися, собака мордою вниз. І лівою ногою крок вперед, 90 градусів, руки догори, плечі від вух відводимо. Робимо крок правою ногою, нахиляємося, прямий кут, ще нахилилися донизу, трошки зігнули коліна. Руки в намасте і руки вгору, обережно нахиляємося, прямий кут, нахилилися, права нога назад, руки догори. Ще трошки швидше робимо, коліна, груди, підборіддя, кобра. Обережно підіймаємося. І собака мордою вниз. Права нога, крок вперед, руки догори. Опустилися, крок лівою ногою, піднялися. І ще руки через сторони догори зібралися, нахил. Намасте. Відкриваємо руки, нахиляємося вперед, прямий кут, вперед. І ліва нога назад. Підіймаємося. Добре, опустили руки, відшагнули планка. І ще коліна, груди, підборіддя, кобра. Обережно підіймаємося. Виходимо в собаку мордою вниз. І ліва нога вверх та вперед. Піднялися. 90 градусів у коліні. Підшагнули. Прямий кут, опустилися. Підіймаємося. Дякую вам за те, що були зі мною. Намасте.